Дочекалися! Після літнього клубного міжсезоння український баскетбол повертається. Традиційно повертається матчами чоловічої суперліги на вихідних. Вихідними у Києві, Запоріжжі та Дніпрі відбулися стартові поєдинки баскетбольної суперліги. Вісім команд вийшли на старт чемпіонату і вже зіграли по два матчі. В першому матчі сезону баскетбольний клуб «Рівне» зіграв проти Прикарпаття Говерли. Івано-франківці матч проти віце-чемпіона розпочали на рівних, утім з середини першої чверті Рівне заволодів ініціативою. За підсумками стартової десятихвилинки підопічні Михайла Переверзія привезли опонентам дев'ять пунктів, а в другій додали згори ще три очки. У третій чверті Рівне перетнув рубіж двох десятків пунктів переваги. Лише після цього срібні призери попереднього сезону дозволили Говерлі поконкурувати. Фінальна чверть стала найрезультативнішою. Рахунок відрізку виявився рівним, але поразка прикарпатців не викликала сумнівів. Матч закінчився з рахунком вісімдесят чотири шістдесят п'ять. Найкращим гравцем став Олексій Соловйов з дабл-даблом – двадцять п'ять очок, одинадцять підбирань та п'ять перехоплень. У Прикарпаття Говерли відзначився Сергій Старцев – вісімнадцять очок та Роман Морозов – шістнадцять очок. У другому поєдинку сезону баскетбольної суперліги Київ-Баскет зіграв проти Старого Луцька. Фаворит ледве не зазнав поразки, бджоли прогавили стартовий ривок волинян. Старий Луцьк із перших хвилин почав штампувати влучні кидки та за підсумками стартової чверті відірвався на цілих шістнадцять очок. Київ-Баскет узявся наздоганяти гостей з другої десятихвилинки. Ще до великої перерви команда Дмитра Забірченка скоротила відставання двічі. Під завісу ж третьої чверті взагалі підібралася на мінімальну відстань п'ятдесят один п'ятдесят два. Однак волиняни видали відрізок вісім нуль і знову відірвалися в рахунку. Фінальна десятихвилинка стала справжнім трилером. Столичні бджоли то відпускали суперника, то знову підбиралися впритул. На останній хвилині Київ-Баскет уперше вийшов уперед, розпочавши гру нервів. Гості спробували відновити перевагу, але два влучні штрафні кидки Сушкіна перевели матч в овертайм. Там волиняни намагалися битися до останнього, проте в столичного гранда банально залишилося більше сил. Старий Луцьк зазнав гідної поразки, а от бджоли вкрай нервово розпочали новий баскетбольний сезон. Матч закінчився з рахунком вісімдесят дев'ять вісімдесят шість на користь киян. четвертого жовтня пройшов другий ігровий день першого туру чемпіонату України з баскетболу. У першій грі дня Старий Луцьк зустрівся з Прикарпаття Говерла. Перша половина гри пройшла у рівній боротьбі. На велику перерву команди пішли за рахунку тридцять три двадцять вісім на користь лучан.
Обидва колективи мали проблеми з реалізацією кидків, проте у третій чверті лідери Старого Луцька Маркіс Джексон та Арон Рідлі зуміли збільшити перевагу своєї команди до сімнадцяти очок. Та Прикарпаття Говерла не збиралася здаватися. Команда скоротила відставання до двох очок у заключній чверті завдяки точним діям Володимира Дроздова та Ігора Стародуба. Але вирішальні моменти матчу належали Аарону Рідлі, чия серія триочкових дозволила Старому Луцьку закріпити перевагу та здобути перемогу. Матч закінчився з рахунком шістдесят сім шістдесят три на користь лучан. Найкращим гравцем став саме Аарон Рідлі, який оформив вражаючий дабл-дабл – двадцять два очки та чотирнадцять підбирань, що стало ключем до перемоги його команди. У другій грі другого ігрового дня відбулася не менш захоплива боротьба між Київ-Баскет та Рівне. Кияни краще розпочали матч, зробивши ривок дев'ять нуль на старті, але не зуміли розвинути свій успіх далі. Тоді як Рівне не лише вирівняв гру, але й завдяки базеру Максима Мочанова виграв першу чверть дев'ятнадцять шістнадцять. В другій чверті Рівне зробив спробу відірватися в рахунку, і якщо на перший ривок кияни відповіли, то на другий одинадцять нуль в середині другої чверті відповіді не знайшлося. В результаті на велику перерву команди пішли за рахунку тридцять дев'ять тридцять три на користь гостей. Після великої перерви Рівне тримало комфортну для себе дистанцію в рахунку, хоча в четвертій чверті Київ-Баскету вдалося наблизитись до суперника на відстань шість очок. Втім, рівненська команда вдалими діями в захисті і атаці впевнено тримала гру під контролем. Матч закінчився з рахунком шістдесят сім сімдесят п'ять на користь рівнян. Таким чином, Рівне стартує з двох перемог у Суперлізі, тоді як Київ-Баскет виграв один з двох домашніх матчів. п'ятого жовтня відбулися чергові матчі баскетбольної суперліги. В першому матчі ігрового дня Дніпро в Запоріжжі приймав Кривбас. Кривбас вистачило на одну чверть грати на рівних з Дніпром, втім дніпряни все одно виграли десятихвилинку двадцять один вісімнадцять. А ось далі на майданчику було повне домінування господарів, які виграли другу чверть двадцять дев'ять п'ять і фактично вже тоді зняли питання щодо переможця. Після великої перерви, яка затягнулася майже на годину через повітряну тривогу, хід гри не змінився. Дніпро виграв третю чверть дев'ятнадцять сім, довів свою перевагу майже до сорока очок. А в четвертій чверті Володимир Коваль дав пограти своїм молодим гравцям, через що гості навіть виграли десятихвилинку. У підсумку матч завершився з рахунком вісімдесят три сорок вісім. Найрезультативнішим гравцем матчу став Даніл Сипало, який набрав вісімнадцять очок та зібрав дев'ять підбирань.
В першому матчі останнього ігрового дня Дніпро зіграв проти черкаських мавп. Дніпряни впевнено розпочали гру, зі старту заробивши собі перевагу плюс десять, але далі розвинути успіх завадила повітряна тривога, яка перервала гру майже на годину. Після відновлення матчу черкаські мавпи вирівняли хід гри і довго тримали своє відставання в районі п'яти-восьми очок. Рівна гра тривала до середини третьої чверті, коли Дніпро зробив вирішальний ривок у матчі, довівши до перерви свою перевагу до плюс вісімнадцять. В останній чверті черкаські мавпи через перебір фолів втратили центрових Клебана і Агафонова, а з ними і шанси на успішний результат. Наставники догравали матч гравцями, що не часто отримують ігрову практику, що не вплинуло на результат. Матч завершився з рахунком вісімдесят два шістдесят три на користь дніпрян. Одразу два гравці Дніпра оформили дабл-дабл. Даніл Сипало дванадцять очок та десять підбирань і Володимир Конєв десять очок та одинадцять підбирань. А найрезультативнішим став Станіслав Тимофієнко з тринадцятьма очками. Дніпро виграв другий матч і разом з Рівнем стартує в сезоні з двох перемог, тоді як черкаські мавпи виграли на старті один матч з двох. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня черкаські мавпи зіграють у Луцьку, а Дніпро вже на цьому тижні матчем у Польщі стартує в основному раунді Кубку Європи ФІБА. Запоріжжя програло черкаським мавпам у першому за три роки матчі на домашньому майданчику. Запоріжжя мінімально поступилося у дуже результативній першій чверті двадцять сім двадцять вісім. У другому періоді обидві команди продовжували радувати глядачів результативністю, але гості завдяки високому відсотку дальніх влучань пішли на велику перерву з перевагою в одинадцять очок. У третій чверті на кожну спробу запоріжців скоротити відставання в рахунку мавпи знаходили свою відповідь. А четвертий період гості розпочали з ривка тринадцять два та задовго до завершення зустрічі закрили всі питання щодо її переможця. Та проте господарі не опустили руки і зуміли відіграти частину відставання в рахунку і не програти завершальний період. У підсумку поєдинок завершився з рахунком вісімдесят дев'яносто на користь мавп. Найкращим гравцем у черкасців був розігруючий Лєв Кошевацький, якому підкорився дабл-дабл із п'ятнадцяти очок та одинадцяти передач. Найрезультативнішим Кирило Марченко вісімнадцять очок. А зараз пропоную підвести підсумки старту нового сезону Української баскетбольної суперліги. Першу команду, яку хотілося б відзначити, це Дніпро, який, як і очікувалося, підтвердив свій статус фаворита. Команда Володимира Коваля стартувала з двох впевнених перемог, і хоча сезон лише починається, виглядає так, що дніпряни мають усі шанси знову поборотися за золоті медалі.
Залишається лише дочекатися, як вони впораються з додатковими навантаженнями на європейській арені. Наступна команда, яка привернула увагу, це Рівне. Минулого сезону вони здобули срібло і в цьому стартовому етапі продемонстрували непогану стабільність. Незважаючи на втрати кількох ключових гравців, команда Михайла Переверзія вражає впевненими виступами, зокрема перемога над бронзовим призером минулого року Київбаскетом. На черзі черкаські мавпи, які знову стали об'єктом уваги завдяки незвичайним змінам у керівництві. Хоча головним тренером офіційно зазначається Георгій Ступенчук, матчами фактично керує Дмитро Нагорний. Це викликало чимало запитань серед уболівальників і експертів. Чи зможуть вони знайти стабільність у такій ситуації? Не можна не згадати про Запоріжжя, яке повернулося на свій майданчик після тривалої відсутності. Незважаючи на те, що матчі проходили без глядачів, атмосфера була напруженою, проте клубу не вдалося уникнути втрат. Американські легіонери покинули команду через погіршення безпекової ситуації. Що стосується легіонерів, то ми бачимо зменшення їхньої кількості у порівнянні з минулими сезонами. Багато клубів стикаються з труднощами у підборі іноземних гравців, і це впливає на загальний рівень ліги. Станом на зараз лише кілька команд, таких як Рівне, Старий Луцьк, Університет і Кривбас, мають легіонерів у своєму складі. А тепер про індивідуальні досягнення. Вражає новачок Старого Луцька Ааран Рідлі, який у стартових матчах набирав вражаючі двадцять чотири очки в середньому, а також захисник Кривбасу Михайло Бублик, який приніс команді тридцять очок у переможному матчі. Не забудемо про досвідченого центрового Максима Сандула, який домінує під щитами, та Лева Кошевацького, який вражає своєю результативністю з передачами. Однак не можна не згадати про тих, хто залишив лігу. Відсутність таких гравців, як Заплотинський, Новіков та багато інших, значно послабила конкурентоспроможність команд. Ці втрати відчутні, і нам залишається сподіватись, що молоді таланти, які з'являться, зможуть заповнити цей вакуум. Таким чином, новий сезон обіцяє бути цікавим та непередбачуваним.